Далі ще цікавий момент: якщо ви досягли 65-річного віку і ви продовжуєте, наприклад, працювати, то в такому випадку, коли ж вам очікувати доплати, так, до вашої пенсії? Значить, постанова про це говорить так, що якщо ви отримуєте пенсію та працюєте, проводите діяльність, пов'язану з отриманням доходу, що є базою нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, то в такому випадку щомісячна доплата до пенсії буде встановлюватися з тієї дати, наступної за датою звільнення з роботи або ж припиненням вашої діяльності, яка пов'язана з отриманням доходу. Тобто в такому випадку, якщо вам 65, ви продовжуєте працювати, то на пенсію у розмірі 3370 гривень ви зможете претендувати в тому випадку, коли ви або звільнитесь, тобто вам буде доплата, різниця до вашої пенсії, щоб розмір вашої пенсії становив 3370 гривень, або коли ви звільнитесь з роботи, або ж якщо ви, наприклад, фізична особа-підприємець, то ви припините свою діяльність, яка вам дозволяє отримувати додатковий дохід.